Як ми уявляємо собі концерт піаніста? Камерна атмосфера та тривалі класичні мелодії. Але це не про віртуоза Євгена Хмару. Він є сучасним українським композитором, відомим на весь світ своєю таємничою музикою, яка зачаровує. Кружляли у вирії мелодії кам'янчани під час благодійного концерту, який пройшов десятого грудня у Палаці культури «Хімік».
За свої тридцять п'ять років Євген виступав з концертами в Європі, Китаї, С Ш А та Близькому Сході. Побував майже в усіх містах України. У Кам'янському музикант виступає вперше. І, чесно кажучи, Євгену місто сподобалось своєю атмосферою.
Цікаве місто, бо воно таке індустріальне. Мені здається, тут багато таких, знаєте, кремезних людей, які вміють працювати, які знають, що таке праця. От, а сьогодні, я думаю, що багато хто думає, вони ж не були на концертах, думають, що це буде піаніст сидіти там з рівною спинкою, грати. Я сподіваюся, що сьогодні трошки вийде зламати ці стереотипи інструментальної музики, бо в моєму репертуарі це авторська музика, багато і рок-музики, і елементів діджейської музики, тому я в очікуванні теж. Я вперше в Кам'янському офіційно з концертом, і я дуже щасливий бути тут. Ем, перша композиція має таку дивну назву Event Horizon, що в перекладі на нашу мову, зрозуміло, перекладається як «Горизонт подій».
Концерт, який відбувся в межах всеукраїнського туру з піснями до перемоги, був повністю благодійним. Всі гроші з проданих квитків організатори передадуть у Фонд Збройних сил України.
Це величезний всеукраїнський тур, який охоплює всі обласні центри. Ну а Кам'янське, так у нас тут живе наш друг Ігор Лах. І е, я хочу подякувати ще Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», ініціатору і партнеру цього туру. І цей концерт буде до вподоби як маленьким глядачам, так і навіть самим найстаршим. Тому я дякую Євгену, дякую всім місцевим е- людям, хто долучився до нашого туру. І з піснями до перемоги. Всі разом.
На концерті лунала переважна авторська музика. Були відомі хіти, робота з залом зачаровувала. Глядачі співали, танцювали та залишились задоволеними.
Да, сподобалось.
Все супер, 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 класний, дуже класний.
Дуже класно. Прям неймовірно.
Приїжджайте ще і повністю всім складом. Так, любимо.
Дякую велике.
Все пречудово, дякуємо.
Дуже сподобався, дуже.
Це неперевершено, неперевершено. Ми в захваті.
Дуже сподобався. Дуже приємна людина. Він реально контактує з залом дуже круто, емоційно і надихає.
Концерт тривав дві години, але час пробіг дуже швидко. Загалом було зібрано для З С У близько одинадцяти тисяч гривень. Завершився концерт виконанням головної пісні нашої країни – пісні «Перемоги» гімна України.
Слава Україні!